Ось так, прогулюючись на власній присадибній ділянці або у парку, випадково можна зустріти змію. І якщо пощастить, ціле зміїне кубло. І відразу після таких зустрічей у соцмережах з'являються відео про навалу змій і про те, що вони нападають на людей. Однак, чи насправді вони такі небезпечні? Зараз ці питання ми задамо фахівцю. Що це?
Ага, ну я бачу так, я бачу.
Це гадюки?
Ні, це мало ймовірно.
Зоолог Олександр Пономаренко коментує відео масового скупчення змій і те, як відрізнити гадюку від звичайного водяного вужа.
Да, я бачу. Ви не побачите. А це як ломанулася перелякана, то це... У гадюки доволі контрастне забарвлення, там зігзагоподібна смуга видно. Крім того, змія рухається досить швидко. І, е, ця, і дуже струнка. Це водяний вуж.
На початку весни соцмережі знову рясніють черговими відео про змії, про те, що їхні кубла городяни помітили у різних частинах Дніпра.
Переважно от водяні вужі вони трапляються на накопичення каміння. Вони, на відміну від звичайного вужа, той любить зарослий рослинністю берег. А водяний вуж, він все-таки о, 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 свадьба.
Ось так виглядає справжнє зміїне весілля, розповідає старший науковий співробітник Дніпровського гірського заповідника.
Всі ці змії абсолютно безпечні. Коли отак експозиція глибить і погано на нього сонце світить, воно на це, на це вигибається.
Особини прокинулися після зимової сплячки і почали шукати собі пару.
Але при... вже зробили, так? В даному випадку в цій купі є декілька самиць, і самці, борючись один з одним, конкурують за те, щоб з нею спаруватися. Таке саме явище зустрічається у птахів, але коли пташині самці б'ються, це нам подобається. А от чомусь, коли самці змій борються за самицю, це наші не сприймають.
Це водяні вужі. Саме їх щороку фільмують дніпряни, бо протягом останніх двадцяти років вони отримали так звану постійну міську прописку, говорить Олександр Пономаренко.
Наїхати потім на цю групу товаришів. Вони зараз потрошку будуть розбігатися. Ось. Це звичайний водяний вуж, натрикс теселата. Абсолютно безпечна змія, не отруйна, має, безумовно, якісь зуби, але ядовитих ікл немає.
Навесні рептилії вилазять зі сховищ і активно розмножуються, і абсолютно не несуть загрози людям.
У водяного вужа, як і в будь-якого, як і в звичайного вужа, у очі звичайну круглу зіницю мають. А от у гадюки вони як у, як у кішки, там вертикальна зіниця ока. Поэтому выжидає.
Якщо випадково натрапити на таку змійку, вона швидше за все просто втече.
И решил не рисковать. Ось ми розкриваємо пащеку. Внизу в складці цей, ось, ось зуби. За, за них моя шкіра чіпляється, але тим не менше це зуби, які пристосовані виключно для того, щоб втримати маленьку рибку. Ну, в принципі, як ви бачите, що це не та історія, що от вам зараз змія кидається на вас і гризе просто-напросто як собака.
Жодних випадків агресії з боку цих плазунів не зафіксовано, говорить експерт.
Ну, давайте зараз підійдемо до цієї групи товаришів, які зайняті розмноженням. Трошки подивимося. Бачите, ось тут залишилися.
Вони частина нашої екосистеми, є санітарами водойм і потребують захисту.
Одного одного залишимось. Ось о, типовий представник цього виду, більш молодий, ніж той, що попередньо ми брали. Навіть, бачите, він втратив частинку хвоста. Частину хвоста у нього могла відгризти, наприклад, як якийсь пес. Так і, в принципі, оскільки він полює в воді, його могла вхопити і щука. Плюс ще ось о, типова ознака – це помаранчеві плями на череві.
Яскраві. У гадюки таких плям немає просто.
У Дніпрі у прибережних зонах живуть виключно вужі.
От вас.
Вони юрмляться в кубла ще й тому, аби швидше зігрітися на сонечку та почистити один одному луску.
А, вы его снимаете, да? Они, безусловно, думаю, вибрация человека отличается от вибрации автомобиля.
Їх часто плутають з гадюками, утім, вони насправді майже беззубі.
Поэтому какой-то все-таки они...
Ось на нас зараз можуть напасти? Ну, наприклад, я не побачила.
Ну, ні, вужі, безумовно, мають нормальний абсолютно зір. Вони бачать, що розмір об'єкта такий, що, скоріш, ми для них являємо небезпеку. Великих об'єктів уникають абсолютно.
Так чому тоді є випадки, коли говорять, що ось напала змія?
Ну, о, змія буде кидатись на людину в тому випадку, коли їй нема куди тікати. Причому може і вкусити, але при тому слід зауважити, що водяний вуж має занадто слабі зуби для того, щоб прокусити шкіру людини повністю, максимум трошки пошкрябати і все. Це, скажімо так, з боку змії це жест відчаю.
Так звані зміїні шабаші – явище тимчасове.
Таких кубл це не так багато.
Відбуваються вони щороку у квітні і тривають всього кілька днів.
Паривання вот такое, то тут, конечно, и придут.
Потім плазуни розповзаються і активно полюють, від'їдаються після зимової сплячки.
Да.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Не, вибрация от машин тут вы правы, вибрация.